Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. Зараз йду в город, на нову пошту біжу. Думала їхати маршруткою, там суміш треба забрати, але трішечки проспала. То, мабуть, буду назад їхати на таксі. Сьогодні такий морозець рано, що капець, холодно так. Людей зовсім немає. Ні людей, ні машин. Ще думала забігти в траш купити гречки. Мабуть, буду на вівторок іти в пенсійний, бо там малому виплату не всю заплатили. Цю надбавку, що з першого січня там вісімсот гривень повинно було більше бути, не було. Читала в одній групі, то кажуть, що буде після п'ятнадцятого числа. Одна мама пише, що вона сама ходила в пенсійний, треба писати заяву на перерахунок. Така фігня. Що треба зайти у ЦНАП, взяти прописку свою і малого і поїхати в Білу Церкву в налогову, бо малого не підтягує код до паспорта. Так що такі діли. Так що візьму гречки, мабуть, у вівторок, а зараз быстренько на нову пошту. Ну, це буде якесь чудо, якщо я ще встигну на маршрутку і не буду їхати на таксі. Так що зараз быстренько йду, хорошо, хоч морозець таке, сніг і не так слизько. Вчора йшла, то було сли... більше слизота, ніж сьогодні. Так що я біжу бігенько. Забрала вже посилочку. Ось такий ящичок. Я на, на маршрутку не встигла, думаю, донесу такого в руках до хати його. Але бачу, що дуже важко, то визвала таксі, зараз чекаю, чекаю на, на екотаксі. Так що зараз піде машина, буду їхати до хати. На вулиці капець, яка холодрига. На базарі ні людей, ні торгашів взагалі немає. Ну там одиниці. Вчора не показала, то показую сьогодні, яке виходить це розумне тістечко. Знизу суфле, зверху бисквіт, а в центрі ніжний заварний крем. Так що рекомендую спробувати цю смакоту. Отримала сьогодні для Олежика від благодійного фонду два ящика суміші. І ось таку іграшку положили моєму чуваку. А в цього чувачка щось зовсім немає настрою. Ну що таке? Ні світла, ні настрою, да?
У нас зараз мінус дванадцять. І я йду зараз нарубаю трошки дровець. А тоді або попробую ще раз надіти цепок на бензопилку. Щось від мене злітає, не виходить щось його налаштувати нормально. Так що надіну, то підемо з бабусею хоч одну вербу зріжемо. Якщо ні, то увімкну світло, то наріжемо ще пару метрових з ясенка. А зараз поки нарубаю ті, що є, там колись брат ще привозив від себе від дому пеньки ясенка, то зараз їх порубаю, що зможу, що вийде. Поки, є, поки нема світла, а потім будемо дивитися. Займуся фізкультурою. Скидати ті розумні тістечка з себе. Тістечка, шоколадки. Все, пішла я працювати. Трішки нарубала, зараз піду затоплю в хаті. Попробую тоді вже зробити бензопилку, щоб нарізати верби. Так що на перший пару годин, щоб топити, нам вистачить. Пішли ми з мамою різати клинок, той, що на ставок завалився в нас. Бо електропилкою, бо бензо щось злітає цепок, і все, в хаті настояло, все було окей. Вийшли сюди на ставок, різанула, і воно взяло і відпало. Он бабуся вже ріже. Хорошо.
Я ріжу, а бабуська перевозить.
Я там тобі не вижу наверх.
Нарізали вже дровцят, зрізали дві гіляки великі з мамою. Мама дві тачки перевезла, одну тачку занесла до сараю, одну покинула в березі і пішла до Олежика, бо щось він почав кипішувати там. А я зараз ось привезу ще одну тачку дровець. Тут і товстіше, і тоньше. Принесу ті до хати.
Візьму ще трішки в хату якийсь оберемок цього клинка, щоб сьогодні вечором ще дотопити на завтра, щоб було, щоб трошки вони розстали, бо з одної сторони на них льод такий гарний. Завтра хочу, ще зараз покажу, гілляча все винести на берег. Ось оце все, що пооставалося, щоб воно тут в ставку не лежало. Завтра, завтра буде мама на роботі, то я буду сама робити. А потім мама вівторок прийде, я прийду з городу, то ось ці клинки ще позрізаємо. Ось у нас ще є верба, яка геть в ставок нахилилася. Одна, воно друга нахилилася. То будемо зрізати трішечки, ну, не, не все поріжемо, ну трошки будемо зрізати, щоб було чим топити. Трошки цей рік, трошки на наступний залишимо. Залишилось перенести оцю кучу дровець і ту тачку, можливо, ще тачку, тачку сюди наверх витягну на город. І можна буде йти відпочивати і попити гарячої кави. Все, дровцята зложила, тачку з цими дровцятами з останніми притягла. Вирішила, що треба трошки піднапрягтися і привезти в тачки. Тачку витягти із ставка. Бо так носить, то не діло. Зараз залишилося скрутити переноску, бо одну скрутила, одну ще скручу. Третю переноску кину поросенкою, в сарай включу світло, обігрівач та буду йти в хату. А я дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, натискайте вподобайку та залишайте коментарі. Бажаю всім гарного та тихого вечора. До нових зустрічей. Пока-пока.